Усім привіт! Та це відео буде дуже корисне підліткам, та я сама нею і, і є. Сьогодні ви почуєте поради від того підлітка, яке, який за своє тринадцятирічне життя е, пройшов багато чого, пройшов е, свої переосмислення, особливо всередині в житті, який зробив, ну, то багато чого, що в моєму віці тільки думають та бояться зробити. Та людина, яка в своєму житті ста-, зіштовхнулася з булінгом та його подолала. Того, я думаю, мені правда є, що вам розповісти, того поїхали. Перша порада, яку б мені б хотілося вам дати, це те, що якщо ви хочете, щоб навколо вас були е, люди, які от, ну, ваші люди, якщо ви хочете, щоб навколо вас були класні люди, то станьте самі е, хорошим другом. Я цю пораду чула багато де, та насправді вона добре працює. Е, я думаю, особливо в такому віці, дуже в такому періоді важливо мати друзів, які можуть тебе підтримати, а не наоборот булити та обзивати тебе, що ти не якийсь такий або не якась така, яким ти є. Що, на жаль, було і в мене в житті. Того важливо бути відкритим, щирим та, так би мовимо, мати свої почуття і не, не боятися про них розповідати, про свої почуття, бо вони теж є важливі. Та також важливо, щоб ти мав повагу до інших, тоді рано чи пізно прийде повага до тебе. Але це також працює не завжди. Я одна з така самих тих. Друга порада – навчіться за цей час приймати рішення самостійно. Як би їх важко не було приймати, як би їх боляче не було приймати, все одно це важлива навичка, яка знадобиться нам всім дорослим людям у житті, і того її важливо вміти робити та навчитися її формувати. Також помилки – це нормально, ми всі люди, ми маємо можливість помилятися, і це нормально, бо ми люди, і ми не можемо не помилятися, бо без цього ну, нічого не буде. Помилки – це нормально, вони допомагають рости та ставати сильнішими, і це дуже класний термін, і того я вважаю, що ми всі, да, не тільки ми підлітки, а й взагалі всі люди мають про нього знати, та нарешті перестати боятися щось пробувати нове. Бо без цього, я думаю, більшості людей в світі нічого не було б. Я думаю, що навіть не думала це точно, якщо б ми не спроб-, не спробували, то б якби ми і не знали, бо ми боялися, бо це нормально боятися. Як, знаєте, як от робіть, бійтеся, але робіть. Якби, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Оце тут якраз таки до цього якраз таки. Того не бійтеся починати нове, та помилки це нормально, плюс просто не плюйте них, та будь вони йдуть в свою сторону, а ви Робіть то, що вам подобається, і не слухайте зайвих людей, які тільки вам е, просто заздрять у житті. Третя порада – навчіться слухати інших людей, вислуховувати. Говорить та людина, яка сама інколи не дуже любить вислуховувати інших, а зато сама любить добре так пролякати, але важливо також навчитися слухати інших та поважати їхню думку. Також важливо, яка це її думка, якщо вона навіть і негативна, то в якому контексті, з яким інтонацією якою та з яким голосом було сказано, то тоді вже інша справа. Я зрозумію тих людей, яких там до мого блогу може бути негативна думка, але якщо вони її обзивають або з якоюсь нахабністю до мене, то це вже буде погано і я не буду сприймати цю думку. Та навчіться поважати думки, навіть тих, якщо вона може відрізнятися. Мене, до речі, це буває інколи підбільшує, що в мене, ну якби, що в мене думка не така, як всіх, але ми всі люди, у нас всіх різні думки, і того це окей. Третя порада – не бійтеся бути собою, бо е, якраз таки в такому віці ми шукаємо себе. Підлітковий вік – це час пошуку свого я, тому не приміряй чужі ролі, а знаходь свій шлях. Багато, я думаю, кожен з нас хоча б раз в житті уявляв себе якусь іншу людину. Уявляти добре, але прямо думати і казати, що я маю прямо тільки такою, таким бути і все більше ніяким, то це абсолютно неправильно. Кожної людини, як кажуть, своя дорога, та вона буде йти за тою дорогою, як їй підскаже доля та взагалі людина. Бо якщо людина не буде знову ж таки сама приймати рішення, то нічого не буде в неї, небо буде, буде все ок, прекрасно, просто нереальне життя, або буде все дуже погано та буде тиснути на себе. Також класна порада навчитися ставити цілі, бо я думаю, також от з цілями важливо вміти, так би мовимо, погратися. Не бійтеся ставити цілі, навіть якщо вони вам кажуться недосяжними, або вам хтось по ту сторону екрану каже, що ви їх не досягнете, або ви якісь там не такі тупі і ще Бог знає як, то просто, ну, скажіть їм, йдіть в своє місце і без матюків, що теж важливо, та просто ставте цілі, які навіть можуть бути недосяжні, та також їх розшифровуйте просто по, по кроковим, коротше, такий план кожної цілі, ось. То тоді буде набагато легше ці цілі досягти, бо без, без цілей та над їхнім опрацьовуванням нічого не буде. Став цілі, рухайся до них поступово, навіть маленькі кроки важливі, і це дуже класно.
Звісно, що також кроки, як вам сказала, теж важливі, бо без них не буде тої цілі. Це я вже трошки так побільше зайшла в цю тему. Далі. Піклуйся про своє здоров'я, як і фізичне, так і психічне, а не вбивати його. Наприклад, є такі підлітки, які просто не вміють тримати, так би мовимо, рот за зубами та о, з їхніх ротів витікає те, що не дуже хотілося б чути, ті самі матюки або дуже образливі речі, які просто не вміють закрити свою клепку та просто залишитися в своїх думках. Ось, та просто робити так, як підказує ваша душа, і ви слухайте інших, але все одно думайте по-своєму. Якщо ви хочете там то-то-то розповісти, але вам кажуть не розповідати, краще скажіть, потім будете розуміти, що таке краще казати не треба, але також само адекватно. Та важливо себе не ображати. Якщо вас не ображають, це не означає, що ну, вас не ображають. Навіть якщо ви себе ображаєте, або як в мене мізки ігнорується, то далеко не означає, що якщо вас не ображає, то ви самі себе не ображаєте та не оскарблюєте, бо це теж важливо вміти себе не оскорбляти і не називати деякими е, зайвими словами. Також пунктик, який особисто я вважаю більше для дівчат, а може і ні, хто його знає. Я думаю, зі всім з цим зістикалося більшості дівчат-підліток. Це просто, не знаю, як казати, просто нудити себе та оскарблювати, робити самим себе боляче, якщо от знову ж таки до того пункту, та до вашої фігури. Якщо чесно, я це і теж зістикалася, я теж так робила, та прекрасно вас розумію, якщо ви зараз таке проходите, або ви таке, ну, проходили, то зараз сидите по ту сторону екрану і мене прекрасно розумієте. Просто відстаньте від себе і свого тіла. Воно таке, як всіх, навіть не всіх, бо кожна людина унікальна, і просто відстаньте від себе просто, і все. Бо зараз ми тільки розвиваємося, і це не тільки просто взовні, але і всередині теж того. Просто, що я тут тільки можу сказати, відстаньте від себе і живіть своє життя. Далі пункт такий, який я сама досі не вмію, так би мовимо, мати в себе в житті та його виконувати. Навчіться справлятися зі стресом, медитація, творчість, хобі, хороші способи заспокоїти свій розум та от ось цю частину. З ми всі підлітки, от період підліткового віку просто помішаний на досвіді, та я це добре провідчувала, навіть не занадто добре провідчувала, того просто Просто навчіться справлятися зі стресом, себе відволікати чимось. І та, якщо навіть бувають сльози в житті, я думаю, вони всі нас, нас бувають, підлітків, не тільки дівчат. Ну, хто його знає, ми всі люди різні, ніхто цього не забороняє робити, бо так би світ не був би цікавим. Я також така сама людина, яка багато разів плакала так само в підлітковому віці, бо це нормально показувати свої емоції. Якось мені, до речі, розповідали, але от, декілька от однолітків, навіть не декілька, що якби, ну, вмій ховати трохи свої емоції, якби не показуй сім'ї, що ти зараз відчуваєш і ти де. Навіть не просто не казати це, а просто обличчям. Я просто, якщо вам таке саме кажуть, просто е, кажіть, кажіть їм просто, ви робіть те, що ви хочете, а я буду е, до себе та вираження обличчя робити таким, яким я хочу і відчуваю. Так що відстаньте від мене. Далі, останній. Далі передостанній пункт. Будь терплячим до себе і інших. Зміни і труднощі – це життя, це частинка життя, і з ними можна справлятися. Погоджуюся з цим пунктом. Отже, вмійте бути терплячим не тільки до людей, ну й до себе. Дуже згідно буває, які люди от не слухають тебе і бісять, що вони щось роблять не так, як ти їм сказав, приходиться сотий раз їм пояснювати. Дуже вас розумію, але якщо ви вмієте терпіти в такому віці, то ну, це просто великий навичок вміти терпіти. Бо, наприклад, такого навичка навіть себе терпіти в мене, на жаль, немає. Я думаю, він теж багатьох є. Просто вміти просто щось потерпіти. Банально, тимчасово, недовго, а не періодично, як це, на жаль, буває всіх людей, та не тільки підлітків. Та останній пункт, який, я думаю, який от дуже мені допоміг у своєму житті, це вірити у себе. Кожен підліток унікальний, має свої таланти, відкривай їх і не бійся мріяти. Ну, я думаю, мріяти – це святе діло, але якщо мріяти та нічого не робити, то це є лише ілюзія. Така є цитата, до речі. Ось ті мрії, які ми, наприклад, я, ми мріємо, якби якщо ми хочемо, ми їх будемо втілити. Якщо не хочемо, то просто будуть наші ідеальні картинки в голові та просто будуть ілюзіями, а потім ми про них забудемо і вони скажуть нам пока. Так що і віра в себе дуже важлива, наприклад, мені вона допомогла тоді, коли мене булили, бо без неї, я думаю, все, ви мене тут уже б не бачили. Так що вірити у себе дуже, дуже важливо. Навіть якщо у вас немає нормальної самооцінки та е, впевненості в собі, що говорить теж е, про мене, то хоча б віра в себе, я впевнена, має бути всіх. Так що з нею теж треба вміти працювати. Ось і все. Кому сподобалося відео та було корисно, з вас вподобайка, підписка та всім до зустрічі в нових відео. Пока!